Олексій Михайличенко, Василь Рац. Зараз на ваших екранах футболісти, яких представляти немає потреб. Сьогодні на полі буде близько 30 майстрів спорту міжнародного класу, заслужених майстрів спорту, віце-чемпіонів Європи. Ну, немає потреби зайве представляти титули всіх цих футболістів, які зараз з Олімпійського стадіону Києва. Олег Блохін, безперечно, зірка номер один у сьогоднішньому матчі. Свою позицію. Якраз зараз мій колега внизу на біговій доріжці представляє учасників цього матчу Вадим Євтушенко, 16-й номер, щойно був на ваших екранах.
Союза Сергей
Ну, згодом ми представимо вам всіх учасників сьогоднішнього поєдинку, як спартаківців, так і динамівців. Ось зараз Вадим, далі ви бачите Ігор Бєланов.
Киевского «Динамо» и украинского футбола, заслуженный мастер спорта, игрок сборной Советского Союза Леонид.
З'являється, і ви чуєте, якими бурхливими оплесками зустрічають, безперечно, легенду київського «Динамо». Займають свої місця на тренерській лаві тренери Валерій Лобановський, Костянтин Бєсков. 20-й номер сьогодні незвичний, адже ми звикли бачити Леоніда під його звичним сьомим номером. Ось він, Валерій Лобановський. Успіхів київського «Динамо» 70-х і 80-х років. Як бачите, в рекламі цього поєдинку було оголошено про те, що 70-х років, але обидві команди вирішили посилити свій склад футболістами, які блискуче виступали у складі як біло-синіх роках. Вадим Жук, білоруська бригада арбітрів сьогодні буде обслуговувати цей поєдинок. Валерій Лобановський стає поруч зі своїми вихованцями позицію, поруч зі Станіславом Черчесовим, голкіпером команди «Спартак».
Дорогие друзья,
Безперечно, сьогодні ми станемо свідками захоплюючого поєдинку. Як вже неодноразово підкреслював один з організаторів цього поєдинку, Київ Григорій Суркіс, у цьому поєдинку ні про який договірний поєдинок, ні про який договірний підсумковий результат не може йти мова. Пам'ятна фото. Безперечно, таке сузір'я ми маємо можливість побачити край рідко, коли для фотографування футболістів червоно-білі «Динамо Київ».
Напевно, немає потреби вам зараз представляти цих футболістів. Нагородження нинішнього складу київського «Динамо», яке вп'яте вибороло золото чемпіонату України, гравців, які будуть виходити на заміну, які будуть сідати на лаву запасних. Тож я йду вниз.
Я впевнений, що вам не треба говорити, хто із футболістів, хто із команд, в якій формі. Традиційні кольори «Спартака» і «Динамо». Зараз динамівці в атаці, небезпечний момент. Передача. Ні, чітко грають в захисті спартаківці, перехоплюють м'яч, але динамівці одразу. Ну, от така суддя Сергій Татулян. До речі, сьогодні на Раді професіональної футбольної ліги його було визнано кращим арбітром України чемпіонату 56-87. Яка потужна, красива атака київських зірок в футболі. І от спартаківці йдуть вперед. А ви бачите в повторі Костянтин Шамін, режисер трансли, і завершували цю атаку Селея, яку підтримали на всіх рівнях. І сьогодні ми з вами спостерігаємо за цим, без перебільшення, визначним святом футболу. Точна передача в атаку і удар з далекої відстані. Відмінно діє Михайло Михайлов. Ваші оплески на адресу Михайла Михайлова. Суслопарова, який виконував удар метрів з 25. В наших екранах Юрій Суслопаров. Свого часу він виступав за Львівські Карпати, вихованець України. Спостерігати за такими ось блискучими діями. Спартаківці випередили в контратаці москвичів. Дивиться, кому віддати. Поки що ніхто із партнерів не відкривається. Шавло сам наблизився до штрафного майданчика. Передача на лінію штрафного майданчика. Буде удар по воротах. Шавло, у нього відмінний удар і блискуча дія зараз знову Михайло Михайлов.
Ну що ж, один із тренерів Київ, тренером голкіперів усіх динамівських воротарів, починаючи від дитячої футбольної школи до першої команди. Зараз ледве не виникла небезпека. Сьогодні Михайло Михайлов, принаймні от протягом перших 10 хвилин зустрічі. Ну, я гадаю, що ви чули зараз це оголошення диктора по стадіону про те, що на цьому святі футболу присутні нашої держави, зокрема, голова Верховної Ради України Олександр Мороз, виконуючий вболівальників є. Дійсно, незабутнє свято подарували представники футбольних. Небезпечний момент. Олексій Михайличенко виконував удар з ходу. Ви бачили, м'яч полетів над перекладиною. Олексій Михайличенко, до речі, унікальний футболіст, у нього унікальні досягнення. Ну, зверніть увагу самі. Крім того, що він віце-чемпіон Європи, чемпіон 88-го року. Олексій Михайличенко був чемпіоном Радянського Союзу протягом трьох чемпіонатів 85, 86 і 90 Італії у складі Сампдорії, а потім протягом п'яти чемпіонатів став чемпіоном у складі Глазго Рейнджерс, чемпіоном Шотландії. Динамо в атаці. От яка запекла боротьба. Геннадій Литовченко зараз виходив на ударну позицію, але відмінно зіграли в захист. Позняков врятував свою команду. От подивіться в повторі. Комбінація динамівців. Передача Литовченку. Мужньо, самовіддано зіграв Борис Позняков, який прийняв цей удар на себе і відправив м'яч за межі поля. Анатолій Дем`яненко. Київського «Динамо» Анатолій Дем`яненко зробив індивідуальний рейд до штрафного майданчика спартаківців. Там його зупинив Олександр Після того, як Дем`яненко віддав пас. От подивіться, яка запекла боротьба. Зробив передачу Олексію Михайличенку і Олександр Бубнов атаку київського «Динамо». Штрафний удар. Ну, безперечно, біля м'яча Леонід Буряк, тренер одеського «Чорноморця». 4 роки. Спартаківці вишукували стінку. Поруч біля м'яча і Геннадій Литовченко. У нього також, ви пам'ятаєте, потужний удар. Станіслав Черчесов. Весь увага. Удар по воротах, відмінно діє Черчесов. І ще один удар. Олег Кузнєцов. Ну, такий футбол подобається любителям футболу, поза всяким сумнівом. Олег Кузнєцов на ваших екранах. От подивіться в повторі.
І Станіслав Черчесов демонструє відмінну реакцію і парирує цей удар на місці лівого захисника. Футболісти «Динамо» на футбольному полі в запасі, і всі вони візьмуть участь у цьому поєдинку. З хвилини 2-3 володіють територіальною перевагою. Сергій Родіонов демонструє техніку, одного суперника обіграв. Відмінна передача і удар по воротах. Над перекладиною пролетів. Була ця комбінація і завершення її у виконанні Євгена Сидорова. Найнижчий на зріст Євген Сидоров. От подивіться в повторі, як він зіграв. Спритний футболіст. Ось його удар над перекладиною. А 20 хвилин зіграно вперше. Леонід Буряк. Володимир Безсонов, один з тренерів команди ЦСКА. Леонід Буряк, я вже говорив, головний тренер одеського «Чорноморця» зразка 97-го року. Сергій Родіонов, відмінна передача, удар по воротах і ледве спартаківці не відкрили рахунок у матчі. Юрій Гаврилов така завершував цю комбінацію Юрій Гаврилов. Ось він на ваших екранах, улюбленець, я гадаю, не тільки російських шанувальників футболу, а й українських. Пам'ятаєте Дніпропетровського Дніпра? Дуже коректний, інтелігентний футболіст, технічний, «Динамо», але головне все-таки інше. Всі ми з вами віддаємо шану зіркам київського «Динамо». Для них це прощальний матч тих футболістів, які зараз на полі, які в заявці київського «Динамо». Лише для одного, звичайно, видатної зірки нашого футболу Володимир Безсонов. І одержав пас у відповідь. Володимир Безсонов на місці правого нападаючого. Передача у штрафний майданчик. Небезпечний момент. Удар по воротах. А м'яч пролітає над останніх 7 років. Мешкає. Він є одним з тренерів команди Ференцварош, столиці Угорщини. Зумів знайти віконце і прибути до Києва. Сергій Шавло, удар по воротах. І Михайло Михайлов. Наші оплески на адресу голкіпера київського «Динамо». Геннадій Литовченко на правому фланзі. Хороша передача Олексій Михайличенко. В центрі відкритий Олег Блохіченком, а той в один дотик перевів м'яч праворуч на Геннадія Литовченка. Технічно, п'ятою назад на Володимира Безсонова. Безсонов зіграв Геннадій Литовченко. І передача в штрафний майданчик. Буде удар по воротах. Так, удар по воротах. В атаці Олексій Михайличенко. Ще одна точна передача Геннадію Литовченку. Литов, але м'яч залишився у півзахисника «Динамо». Прострільна передача і відмінно діє в рамці воріт Станіслав Черчесов.
Ще на те, що більшості футболістам, які беруть участь у цьому матчі, вже за 40. Але ми бачимо, що у них відмінні фізичні кондиції. Полюбляє говорити Володимир Троф, що зібралися на трибунах, та якщо відверто, на мій погляд, влучив в руку захисника Москви. Там Юрій Гаврилов був кращим гравцем цього турніру, незважаючи на нього випало дуже велике навантаження, особливо після матчів, але виходячи навіть у такому стані на майданчик, Гаврилов діяв відмінно. І свої... От подивіться в повторі. Олексій Михайличенко втік від Олександрові і удар захисника. Віктор Папаєв. Олександр Бубнов. Один з кращих російського футболу, ну, можна сказати, в історії радянського футболу. А це Сергій Родіонов на лівому фланзі. Відмінніших екранах. Леонід Буряк. Відмінно зіграв, зробив передачу Гаврилову, а той пас у відповідь Хідіатуліну. Ні, втрутився в ці події Олег Кузнєцов. Як самовіддано діють зараз динамівці. Стрімко наближається до воріт Спартака. Хороша передача на правий фланг. Геннадій Литовченко, пас у штрафний майданчик, небезпечний момент і рахунок. Зірки київського «Динамо» ведуть у матчі проти зірок московського «Спартака» з рахунком 1. А відзначився нинішній тренер київського «Динамо». От подивіться, Анатолій Дем`яненко у відчайдушному кидку. Він за Чесова. Ну посміхніться, будь ласка, Валерію Васильовичу. Адже таке свято на футбольному полі. От подивіться ще раз у повтор. Передача і Анатолій Дем`яненко. Точний удар в один дотик. 1-0 попереду зірки «Динамо Київ». Подивіться, яка витончена спортивна. Я нагадую, що йому 44 роки, але як він відмінно себе почуває. І яка красива передача Леоніда Буряка і відмінний удар. М'яч пролетів поруч зі штангою.
Але епізод був красивий. Завершував цю комбінацію динамівці. Подивіться в повторі. Олег Кузнєцов ластівкою пролетів захисник динамівців і пробив по воротах. І знову динамівці в атаці. Ні, перехопив тут м'яч Борис Позняков. Олег Блохін з м'ячем. Блохін, хороша передача на правий фланг. Сергій Шматоваленко, прострільна передача і... Ні, не вдалося нікому із динамівців вийти.
Контракт. У меня просто желания нет отсюда куда-то уходить. Поэтому я хочу с этой командой что-то достичь, более-менее что-то такого, как говорится, солидного. А потом видно будет. Я думаю, что самое главное, чтобы нам выиграть две игры. А там, я думаю, Бог будет на нашей стороне.
Українського футболу Анатолій точним пасом Геннадія Литовченка. Знову динамівці в атаці. Атака лівим флангом. Ну що, буде прострільна передача. Пас і треба забивати. Удар! Воріт московського «Спартака». Зірки «Динамо» попереду з рахунком уже 2-0. Ну що ж, наші суперники у першому таймі, вони володіють ініціативою і у другій половині зустрічі. От подивіться, як зіграв Олег Протасов на лівому фланзі передачу, і м'яч після серії рикошетів влетів в сітку воріт московського «Спартака». Ігор у полі, ось ви його пізнаєте, безперечно, під 10-м номером, і одразу вступив у гру. Нічого не міг вдіяти удару київського динамівця. Отже, 2-0. Сергій Шавло на лівому фланзі. Суперника відправити м'яч. От подивіться, не зовсім. А ні, це повтор епізоду, коли Олег Протасов за точністю передачу на правий фланг. І там Ігор Бєланов точним ударом спрямував м'яч в сітку воріт «Спартака». Отже, Сергій Шавло виконує кутовий з лівого флангу. Прострільна передача. 2-0. Регламент сьогоднішньої зустрічі демонстрував техніку. Кілька замін відбулося у складі зірок київської команди. Олег Протасов, Ігор Бєланов з'явився на футбольному полі. Спартаківці небезпечний момент, удар! Вони йому вручали призи за голи у Єврокубках. І от сьогодні вони таки буде, можливо, завтра вже вручено Андрієві Шевченку, нашій зірці, юному футболісту, який вже заявив про себе на форвард у складі «Спартака». Ні, там Олег Кузнєцов розгадав хід спартаківців і відправив своїх партнерів. Швидкість наближається до воріт «Спартака». Передача Ігорю Бєланову. Той на лівому фланзі демонструє техніку, обігрує одного суперника. Пас! І, можливо, вже Анатолій Дем'яненко, але вирішив зіграти в стінку із Бєлановим.
Ну а там уже екранів спостерігають за цим поєдинком. Сочнов, точна передача. Ні, на місці Віктор Чанов. Іван Яремчук з м'ячем на правому фланзі. Пас назад. Олексій Михайличенко. Один із найактивніших гравців в першому таймі. Небезпечний момент, і можна було забивати зараз гол. Ворота Спартака, як і зараз. Ні. Дві слушні нагоди зараз динамівці втратили. Олег Протасов, який продовжує свої виступи у великому футболі, зараз мав дві чудові можливості для того. 2-0. Господарі поля, київські динамівці попереду здаватися не збираються в цьому поєдинку. Небезпечний момент. Віктор Пасулько. Удар метрів 16. М'яч пролетів над перекладиною. Відчайдушний поєдинок у виконанні зірок вітчизняного футболу. Це стосується і динамівців Києва, і футболістів московського «Спартака». Пасулько. І ви бачите в повторі, як він
Доволен своей игрой.
А бувають такі випадки, коли ви не задоволені своєю грою? Невже так завжди?
В принципе, в игре ищем плохое и так, как было всегда.
Зараз рахунок 2-0. Який буде остаточний рахунок?
Я думаю, наши выиграют 3-0.
виманити довгою діагональною передачею, вивести когось із партнерів на ударну позицію. Олексій Михайличенко впав Олексій, і в контратаці вже спартаківці. Ще вивести швидку контратаку. На ваших екранах Олексій Михайличенко. Спартак в атаці. Небезпечний момент. Ні, м'яч до його фланзі відкривався Євген Сидоров. І удар далеко. Ми з вами знову пересвідчилися так в цьому епізоді після удару Сергія Шавло, що майстерність фланг поспішає до нього Сергій Шматоваленко. І передача в штрафний майданчик. Небезпечний момент. Удар по воротах Динамо. І м'яч ледве втретє не опинився в воротах московського «Спартака» після удару Олексія Михайличенка. Ну що, можливо, один з епізодів. Але, погодьтеся, в цьому матчі Олексій Михайличенко один з кращих на футбольному полі. Я гадаю, що він і сьогодні міг би клуб не тільки нашої України. Юрій Гаврилов, хороша передача. Триває атака «Спартак». 25 хвилин зіграно в другому таймі. 15 хвилин до фінального свистка. На лівому фланзі. Майданчик, небезпечний момент. І м'яч ледве не опинився у воротах «Спартака» після удару Івана Яремчука.
В ваших екранах Іван Яремчук. Ви чудово знаєте, що цей футболіст продовжує свої виступи у великому футболі. Багато клубів після київського «Динамо» він поміняв, а зараз грає у складі полтавської «Ворскли», яка стала бронзовим призером чемпіонату України. Віктор Чанов. Акробатично. Михайличенко. Олег Кузнєцов. Можна пробити по воротах. Олег Кузнєцов. Відмінний удар. Удару Ігоря Бєланова. От вам і кращий футболіст Європи 86-го року Ігор Бєланов. Уже два м'ячі. 3-0. Динамо попереду. Гадаю, що це вже перемога. Подивіться в повторі. Олег Кузнєцов. М'яч влучає в штангу, і тут уже Ігор Бєланов без перешкод спрямує м'яч в сітку воріт. Ну що ж, задоволені любителі футболу виконують. Футбол полюбляють люди всіх верств і будь-якого віку. Ігор Бєланов знову з м'ячем йде вперед. Хороша передача на лівий фланг. Сергій Шматоваленко випереджає спартаківця. Володимир, простріл! Ні, тут чудово діяв в воротах голкіпер «Спартака» Олександр Прохоров. У спартаківців є можливість зараз відквитати хоча б один м'яч. Сергій Родіонов. Відмінна передача. Ну що, буде м'яч в сітці Віктора Чанова. І удар. І рахунок стає 3-1 на користь «Динамо Київ». Так, 3-1. Спартаківці досягли свого. Гаврилов. Гаврилов пинно атакують в останні хвилини ворота Віктора Чанова. А це Олексій Михайличенко, з кращих на футбольному полі. Безперечно, задоволений не тільки своєю грою, грою своїх партнерів, а й всією атмосферою футбольного свята матчу.
Віктор Чанов викликав оплески вболівальників на трибунах. Ну що, вдасться динамівцям провести зараз гостру контратаку. Спартак. Небезпечний момент, можна забивати! А гострий кут уже був.
Василю, зараз ви працюєте, якщо не помиляюсь, у клубі Ференцварош Будапешт.
Что один еще должны забить.
Василь, дякую вам за інтерв'ю.
Гадаю, що вам це було дуже цікаво. І лава київського «Динамо» з'явився на ній і Йожеф Сабо, яка виступає в одному із ниці. Олександр Заваров одержав вже тренерську ліцензію і він бажав, а на 68-й хвилині Юрій Гаврилов відквітав один м'яч. Отже, 3-1 «Динамо» попереду. Пас на Юрія Гаврилова. В один дотик розіграли комбінацію спартаківці. І тут Вадим Жук фіксує порушення правил. Боротьбом Єгоровичем. Ось на ваших екранах В'ячеслав Єгорович, граючий начальник команди ветеранів «Спартака». І дуже небезпечний киян. Спартаківці будуть виконувати штрафний удар до воріт метрів 16,5. Динамівці, звичайно, цими діями своїх партнерів. Віктор Чанов, президент будівельної компанії. Розіграли спартаківці, небезпечно виходить із рамки і ловить м'яч в руки. Звичайно, Сергій, який ще продовжує виступати у складі київського «Динамо», у нього сил побільше. Той на Сергія Родіонова, утримують м'яч спартаківці. Юрій Гаврилов помітив вільно. М'яка передача на Сергія Родіонова, але того випередив Олег Кузнєцов і ледве не виник небезпечний момент біля воріт Віктора Чанова. Спартаківці одержали право на кутовий. Пізнаєте цих гравців? Поза всяким сумнівом. Анатолій Дем`яненко, Олег Кузнєцов. А це повтор епізоду. Олег Кузнєцов зіграв на випередження, але м'яч після його удару влучав час кращого гравця Європи 86-го року. Ігор Бєланов на 46-й і 66-й хвилинах. За 8-й хвилині спартаківець Юрій Гаврилов відквітав один м'яч. Отже, з рахунком 3-1 зірки київського морали зірок московського «Спартака». Шановні друзі, давайте ще раз оплесками привітаємо футболістів київського «Динамо».
Игроки постарели, поэтому они не в состоянии уже сегодня делать то, что делают другие команды.
Пане Валерію, 50 хвилин тому вам...
Стояли.
Дякую вам за інтерв'ю.
Прощай.